MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті artem financial крапка c a.
Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні ми розберемо дуже важливу та практичну для багатьох тему, як легально та без головного болю ввести автомобіль до Канади від покупки за кордоном до отримання номерних знаків. Шлях здається заплутаним, особливо для тих, хто стикається з цим вперше. Поширені запитання, з чого почати, чи можна обійтись без брокера, які податки чекати. Розберемо також, що таке акциз та модифікація. Щоб розставити все по поличках, у нас на зв'язку експерт, митний брокер з Оттави Олексій Тищенко. Олексій, вітаю вас.
Доброго дня, доброго дня. Радий бачити.
Олексій, ви вже в нас вдруге. Дякую вам за перший випуск, де ви розповідали взагалі про загальні правила імпорту. Сьогодні ми поговоримо про автомобілі, і моє перше питання буде стосуватися ваших, вашої роботи. З яких питань е, до вас люди звертаються, якщо стосується щось е, про автомобілі? Ваша робота в цьому плані яка?
Е, Ну, і, е, якщо казати дуже коротко, е, відповідаючи на ваше запитання, імпорт автомобіля, вон- в- цей процес дуже формалізований в Канаді, і цей процес, він не є таким простим, як може казатись спочатку, тому що а, це складова, яка складова процесу, яка складається з двох питань. Це імпорт, і якщо ви імпортуєте, наприклад, з С Ш А, то ще й експорт. І до цього до- додається ще одна складова частина. Тому люди звертаються зазвичай з запитаннями, чи можливо імпортувати автомобіль, це по-перше, і які будуть, чи мо- можуть бути податки, які сплати, як- що, що треба сплатити, щоб імпортувати цей автомобіль в Канаду. І е, по факту людина чи клієнт вже вирішує, чи є сенс імпортувати, чи немає сенсу.
Ну, давайте, можливо, почнемо з цих двох питань. По першому питанню е, дайте відповідь, ніби я прийшла до вас на консультацію, ну і по другому питанню, чи можливо імпортувати і скільки потрібно буде заплатити для того, щоб отримати автомобіль уже, наприклад, в Канаді?
Ну, починаємо з другого питання. Е, Чи можливо імпортувати автомобіль? Так, е, питання непросте. Якщо ви плануєте імпортувати автомобіль з С Ш А, то практично ви можете імпортувати ж- будь-який автомобіль чи будь-який транспортний засіб. Це може бути автівка, це може бути вантажівка чи трейлер і так далі. І так далі. Якщо ви плануєте імпортувати транспортний засіб не з С Ш А, наприклад, чи з Азії, чи з Європи, чи з Індії, то цей транспортний засіб має бути е, за ріком випуску ніж е, старше, ніж п'ятнадцять років. Це, це дуже е, дивно звучить, але е, в Канаду імпорт автівок транспортних засобів заборонений для е, фізичних е, та юридичних осіб е, молодше, ніж за п'ятнадцять років.
Угу. Скажіть, будь ласка, що таке розмитнення автомобіля в Канаді? Як цей процес відбувається, скільки він часу займає, на що розраховувати людям, які йдуть у цей процес і по часових е, рамках, і по фінансових, е, фінансовому навантаженні?
Зазвичай я е, рекомендую, і коли клієнт приходить вже з практичним кейсом, я е, людям, людям відповідаю, що треба десь тиждень, п'ять бізнес-днів на підготовку. Тому що якщо ви, наприклад, імпортуєте автівку з С Ш А, то ми маємо робити сімдесят дві години export preparation процес, це, тобто це дозвіл американської митниці на експорт автомобіля. Якщо сімдесят дві години, то день-два на підготовку і далі на сімдесят дві години, тобто це три дні на підтвердження. І загалом це там п'ять-сім днів. А далі розмитнення в Канаді. Якщо все це скласти, то десь тиждень і все має бути зроблено.
Угу. Дивіться, давайте оцей е, процес розділимо на дві частини. Я хочу собі машину, це одна одиниця, я хочу її привезти, наприклад, зі Штатів, і я займаюся цим бізнесом, і я хочу якусь там партію автомобілів привезти в Канаду зі Штатів. Розкажіть про цей процес і про це, яка між ними різниця, особливості з позиції митного брокера.
А різниця тільки в тому, якщо ви є фізична особа, ви можете імпортувати один-два автомобіля чи транспортних засоби для особистих, особистих цілей. Якщо ви плануєте імпортувати більше, ніж там два чи три, то, то, то це вже бізнес-імпорт, і ви, ви маєте бути умовно зареєстрований з Canada Revenue, з податковою як підприємець, чи корпорація, чи self-employed, і ви маєте бути, ну, кажуть, що маєте бути, має бути дилером, але це, я про це не можу нічого розказати специфічно, але це вже бізнес-імпорт в Канаду. І це загалом а, з практичної точки зору ніяк не відрізняється, але з початку, коли я бачу запит на імпорт, наприклад, п'яти автомобілів чи трьох, і я бачу, що умовна фізична особа якась купила, я питаю, яка мета, і може так стати, що це бізнес, але вони, як підприємці, не знали, як має бути це імпортовано, і я надаю такі консультації, що я розповідаю, що треба спочатку купити як бізнес, далі надати документи, в яких вказан продавець, покупець, бізнес, і далі вже, вже за розкладом.
Угу. А давайте, власне, розберемо цей процес. А, я так розумію, з практичної точки зору немає різниці, чи ми купуємо для себе, чи для бізнесу. Єдина різниця тільки в тому, як ти зареєстрований в Кан- в Канаді, і от, от як називається цей документ, де ви вказуєте продавець-покупець. Чи цей документ має бути і в приватних особах, і в бізнеса? Правильно цей документ має бути?
Умовно, умовно кажучи, якщо ви купуєте автівку у дилера американського, наприклад, вони надають bill of sale.
А Bill of Sale – це умовно, це комерційний інвойс, в якому є інформація про продавця і покупця. Це, ну, загальна мова. Для автівок чи транспортних засобів це зазвичай єдиний документ Bill of Sale, який е, надається з американської сторони як е, документ, який підтверджує факт покупки автівки. Далі, для того, щоб е, перенести ownership, вони надають title, американці надають title, і з цим Bill of Sale і Original Title, тобто оригінальним документом, клієнт має перетинати кордон вже для перенесення факту ownership з американської на канадську сторону.
Угу.
І далі вже розмитнення, яке підтверджує, що змінилась, змінився статус ownership і, і податки всі вже сплачені.
Угу. Давайте е, зараз підготуємо людей до співпраці з митними брокерами в цьому питанні. От уявіть, до вас звернулася людина. Що ви їй будете спочатку е, казати, які документи підготувати, до чого бути готовим по терміну, як будується оця співпраця ваша, які людині потрібно мати на руках документи, щоб вже до цієї співпраці підійти. Ну, от повністю весь процес співпраці з митним брокером до е, того моменту, коли ваші функціональні обов'язки там закінчуються в цьому процесі.
Ну, по-перше, починаємо. Я починаю писати імейл, в якому я першим питанням клієнта повідомляю, що треба перевірити, чи є цей транспортний засіб легально може бути імпортований в Канаду. Тому що, як же як казав спочатку, п'ятнадцять років і старше мають бути автівки, які імпортуються не з території С Ш А. Це перше питання і дуже ключове, тому що якщо ви не знали про це і плануєте імпортувати умовно автівку з Німеччини, умовно там молодше п'ятнадцяти років, то вона не може бути імпортувати імпортована офіційно за виключенням деяких кейсів, наприклад, тимчасовий імпорт, і багато українців, моїх знайомих, вже це робили, але це, ну, виключення, тимчасовий імпорт. Це не той кейс, це не імпорт, як імпорт ми кажемо в практичному, а це є дозвіл на ввезення автівки з подальшим, подальшим і реекспортом з території Канади по факту закінчення терміну дії дозвілу. Це не імпорт. Це по-перше. Якщо ми виявили, що автівка має бути імпортована, то я е, питаю, будь ласка, надайте мені комерційний інвойс чи bill of sale і копію ownership. Тобто все це на email надається. Я вже перевіряю, які за, за VIN-кодом, що автівка дійсно може бути легально імпортована в Канаду. І далі я зазвичай е, надаю розрахунок, який має бути сплачені податки, і це, ну, це дуже людей цікавить, тому що є сенс перевір, перевірити перед початком імпорту, які мають бути податки в Канаду. І далі ми рухаємося вже з практичними питаннями, як і хто буде його і доставляти в Канаду, чи це найнятий перевізник, чи це е, сам е, покупець чи owner буде її переганяти з С Ш А в Канаду.
Угу. Тобто є три функції: або ти сам переганяєш, або власник транспортного засобу, або вже компанія, яка займається транспортуванням.
Ну, власник ні, власник ви маєте на увазі той, хто продав, ні. Зазвичай продавець вони, тобто дві опції: чи покупець, хто купив автівку, ну, це нормально, чи з, з замовлений перевізник з за, за згодою сторін, ви йому сплатили, вони перевезуть, перевезуть цю автівку. Ну, умовно, можна, це може бути і драйвер, який перегонить автівку, замовлений, чи якийсь truck, який перевезе через кордон. Ніяких проблем.
Угу. А скажіть, будь ласка, а от ось ці митні збори, податки, як вони розраховуються? Чи ви є у вас якась така структурована, можливо, інформація, що такий транспортний засіб ви заплатите стільки податків, за такий стільки, за такий стільки? Чи воно постійно міняється в залежності від марки, від е, року випуску? Є якісь ці параметри?
Практична порада така: якщо автівка зроблена на території Північної, Північної Америки, це, це може бути і Mercedes, і Volkswagen, які зроблені умовно в Мексиці чи в, чи в Канаді, Toyota вироблена для ринку Північної Америки, вона теж зроблена, може бути в С Ш А, то немає податку, немає duty, але для імпорту буде import tax, який для е, персонального, тобто імпорту, він залежить від провінції. І далі, якщо автівка вона з не вироблена, а це можна перевірити легко за VIN-кодом, де країна походження, наприклад, Японія, то тоді шість відсотків, шість кома один відсоток це податок, плюс tax, який залежить від провінції. Тобто шість кома один, чи буде, чи не буде, і tax. Додатково клієнти ще мають сплатити сто доларів канадських, це податок на кондиціонер. Ну, і там ще є виключення R I V реєстрація, Register Imported Vehicles. Якщо автівка з Америки, то якщо вона молодше п'ятнадцяти років, то має пройти реєстрацію. Якщо вона старше п'ятнадцяти років, то немає там ніякої реєстрації, і це безкоштовно. Ну, тобто такі податки, вони, їх тре-, дуже, дуже складно тримати в голові, Якщо ви надсилаєте мені запит на е, перевірку вартості проекту, будемо казати проекту, то я можу вам там за умовно за п'ять хвилин, маючи V I N номер і вартість автівки, розрахувати до центу там чи до одного долару плюс-мінус, яка буде, буде імпорт, е, які буде податки чи збори е, по факту імпорту вашої автівки в Канаду.
Так, і я так розумію, потрібно індивідуально роз- е, розглядати кожен випадок із митним брокером, у якого є всі дані, вся інформація, і можна, я так розумію, у вас є доступ до якихось баз, да, через які ви перевіряєте, чи можна легально імпортувати, чи підходить це під вимоги цей автомобіль, щоб не було вже на митниці сюрпризів, правильно?
Ну, е, баз таких, як, як е, практичних, тобто маючи умовно чи назву, чи е, якусь інформацію, щоб там до- е, надати цю інформацію і отримати сто відсотків, сто відсотків відповідь немає, але маючи V I N номер і маючи якийсь е, практичний досвід, е, можна, можна розрахувати і податки, і можна розрахувати, чи цей, м, а, а, ча- цей транспортний засіб можна імпортувати в Канаду. Тобто це, ну, це, це моя професійна, е, мій професійний обов'язок це знати і е, все як можна точніше клієнту надавати, розраховувати для нього.
Мгм. Скажіть, а є якісь транспортні засоби, які легше проходять митний кор- контроль, швидше, може, простіше, а які складніше? Від чого це залежить? А, трошки внутрішню цю роботу митниці. Можливо, ви зустрічалися з якимись такими сюрпризами, так, на митниці, які були і приємні, і неприємні.
А, Ну, якщо казати, який транспортний засіб буде е, додатково перевірятись, то можна сказати, що вс- більшість, більшість автівок, які мають в'їжджати з території не Північної Америки, наприклад, наприклад, з Європи ви щось плануєте привезти, це може бути і в контейнері, може бути і на кораблі, і там є ще додаткова перевірка на, е, на частки землі, ми кажемо, це soil exam. І зазвичай митниця, вона протидіє пе- пе- перенесенню якихось там брудних частин з однієї частини світу до іншої, і вони перевіряють зазвичай автівки на цей exam. Якщо автівка вона не була е, добре оброблена перед відправкою, я, я маю на увазі не помита, там не якийсь там бруд з неї не був знятий, то зазвичай ці автівки вони не проходять з першого разу soil exam, і клієнту надається дві, е, дві умови. Тобто він має організувати cleaning цієї автівки за свої кошти, це коштує дуже, дуже недешево, я маю досвід цього, чи це буде refuse entry. Тобто всі автівки, не всі, але більшість, які приїжджають не з, з Північної Америки, вони мають проходити цей soil exam, і це, це дуже неприємний сюрприз для клієнтів, які про це не знали, чи про це перший раз почули від мене, чи від митниці, яка цей екзамен має проводити.
Угу. А чи є різниця, коли розмитнюють нові автомобілі і е, вживані?
Практично, е, практично різниці для брокера немає. Якщо автівка вона дозволена для імпорту, немає ніяких restrictions, тобто е, ви можете її легально імпортувати, то робота брокера вона належить тому, щоб надати всі документи до системи, і вже мит, митна система вже це опрацьовує і робить реліз, чи там через екзамен, чи спочатку, ніяких проблем, і все добре. Ні, різниці для мене немає.
Угу. Так, Олексій, а ви можете порахувати ці умови, за яких автомобіль а, не пустять, не, не розмитнять? І ви казали, там рік, так? Чистий має бути автомобіль. Які ще умови, за яких не можуть автомобіль пропустити? Там, можливо, є якась там модифікація м, специфічна. Як митники дивляться на авто і чому вони можуть його не пустити?
Ну, якщо а, а транспортний засіб практично виконує всі умови про рік е, виготовлення, про країну походження, е, має е, clean title, тобто є оригінальні документи, і вони перевірені брокером, то в мене не було практично таких е, м, е, с- е, практичних ситуацій, коли автівка була не імпортована і митниця була, е, ну, митниця зробила refuse entry. Тобто, якщо ви е, починаєте цей процес, якщо ви перевірили всі е, вимоги, які є від митниці і Transport Canada, тобто митниця — це по факту вона робить е, випуск вашої автівки, але всі регуляції, вони написані на сайті Transport Canada, і там все вказано, що ви можете імпортувати і що не можете. Якщо ви виконали ці умови, то ми в Канаді, тут немає формального формального поводу вам від, відмовити і сказати, що, що ви не можете це імпортувати, чи ви можете, ви маєте щось додати додатково. Ні, там все дуже просто і прозоро, але воно має бути виконано спочатку, а не по постфактум.
Коли з вами співпрацюють клієнти, які вони найчастіше помилки роблять?
Ну, найчастіші помилки, вони зазвичай пов'язані з документами, тому що хтось каже: "Я не купив це, цю автівку, мені її подарували". Ці, чи інше, мені цю автівку не подарували, але вона е, була якась там title в неї не якийсь там не дуже, не дуже е, чистий. Чи, наприклад, я купив, ну, такі клієнти теж бувають, я купив автівку, я сплатив умовно там десять тисяч, але я не планую платити, сплачувати податки, чи є можливість задекларувати не за десять тисяч, а умовно за п'ять тисяч. Тобто це питання, які клієнти задають, і вони чекають на, на якусь підтримку, чи брокер має досвід в цих питаннях. Якщо у вас е, такі питання, то краще, ну, Ви можете їх задавати, але брокер, ми робимо свою роботу формально, і в цих питаннях ми не можемо допомогти вам і гарантувати, що у вас не буде проблем. Тому що в мене була клієнтка, яка надала мені документи, що вона купила умовно за п'ятсот доларів, там це, це реальний кейс, але її автівка коштувала п'ятдесят тисяч. Я не бачу цього транспортного засобу, я, я маю їй довіряти, я надаю всю інформацію на митницю. Це була дуже така стара автівка, ну, а оказалось, що вона ан-, якась ан-, антична, і вона коштувала дійсно таких грошей. Її там тримали дуже довго на митниці, і, і ну, цей кейс потім вона мені телефонувала, казала, що й-, чому вона не знала про це. Ну, а що вона не знала? Вона купила за п'ятдесят тисяч, а мені надала за п'ятсот доларів, намагаючись, ну, умовно зекономити. Ну, так не вийшло.
М. А вони як це можуть перевірити? Чому вони, е, чому авто викликає підозру в цьому плані?
Звичайно, тобто я не маю стовідсоткової інформації, тому що ця інформація, вона не від, не, не відкрита. Але як нам кажуть, як ми знаємо, що у митниці для перевірки вартості, митної вартості автівок є система, яка називається Black Book. І вони за умовно середньою вартістю автівки перевіряють, скільки коштує, скільки може коштувати ця автівка. І на роз-, на базі цієї інформації вони визначають митну вартість. Тому е, кейси, коли хтось там щось комусь подарував, і тобто людина, клієнт, він не сплачував нічого, і він вважає, що ніяких податків не треба платити, це так не працює. І коли в мене є такий кейс, то я спочатку е, умовляю, умовно умовляю клієнта надати мені якусь інформацію, скільки має коштувати ця автівка. І, по-друге, я його повідомляю, що всі ці ігри з ціною, вони по факту можуть, можуть його, ну, ду-, ду-, дуже бути неприємними у, по факту перетину кордону вже.
А якщо, наприклад, людина має документи, що цю автівку дійсно подарували?
Так, так, але, але в цьому е, сенсі, якщо людина не сплачувала, то вона має надати документ, е, який має, е, е, має своїй ме-, своєю метою надати ціну автівки. Тобто є документ Canada Customs Invoice, такий формальний документ, в якому є умовна інформація про продавця, про покупця, назва автівки і ціна. І клієнт, який не сплачував за це, має в, в цей документ внести ціну, е, яку він, він вважає, що це є середньоринкова ціна автівки. Я, я це рекомендую зробити. І вже з цієї ціни він буде сплачувати податки. Якщо, якщо ця ціна умовно, е, набагато нижче, не, не, там, не на п'ять доларів або на сто, набагато нижче, ніж ринкова, е, то можна, можна бути, може бути готовим до того, що на митниці у момент перетину кордону у клієнта можуть бути додаткові запитання у митниці. І так буває.
Угу. Багато нюансів, бувають терміни затримки, розмитнення. Чи є от в цьому процесі якісь часові рамки? В які рамки має вкластись людина, щоб довести процес до кінця? Якщо не вкладеться, чи є якісь штрафні санкції?
Ну, якщо, якщо людина перетинає е, кордон між США і Канадою, то там все зазвичай відбувається швидко у робочий час. Ну, я не рекомендую там десь вночі перетинати кордони на яких, на якихось маловідомих е, кордонах. Це по-перше. По-друге, якщо ви перетинаєте з США, то там спочатку робиться американська частина, і американські митники, які працюють з автівками, вони працюють зазвичай з восьмої до четвертої. Тому ви практично не можете перетинати після цього часу кордон з Канадою. Тобто в робочий час з восьмої до четвертої це умова, яку має клієнт виконати, щоб легально експортувати спочатку, виконати всі умови американської сторони і далі вже канадської. Якщо ви ввозите автівку, наприклад, з Європи там, чи з Азії, то вона приїжджає вже комерційним перевізником там, чи в контейнері, чи, чи на кораблі, то там вже є формальний процес, який робить кожна сторона. Тобто є перевізник, який доставляє контейнер до ярду, є брокер, який робить роботу, і там вже час він не визначається, коли ви його будете фактично розмитнювати. Там вже перевізник, вони кажуть, чи буде там якась додаткова плата за demurrage, за storage і так далі. Тобто це вже формальний процес.
Е, Всі документи після розмитнення, вони надходять брокеру, правильно, якщо це ви цим займалися? І ви потім повідомляєте клієнта, що документи готові, машин, е, авто розмитнене, і процес якби завершений. Правильно це? Чи це все йде навпаки власнику авто?
Практично, якщо клієнт працює з брокером, то на email клієнт отримує всю інформацію з по факту розмитнення, тобто це вже митна декларація, йде йому на email, яку він далі використовує для того, щоб реєструвати свою автівку. І далі, якщо автівка регулюється Transport Canada, то він отримує email від Transport Canada, тому що в момент, коли ми відправляємо на митницю інформацію, ми одночасно відправляємо на погодження інформацію цю Transport Canada. І Transport Canada вже погоджує цю інформацію, і коли є факт випуску автівки митницею, то Transport Canada надсилає клієнту і брокеру спеціальний email з кейс-номером, який далі використовується для того, щоб зареєструвати автівку в registration офісах. Тобто в Онтаріо це Service Ontario, я не знаю, як в Альберті це, ці офіси називаються. Ну, там дуже, дуже все просто. Registry.
Угу. Тобто,
Тобто це, це, це спеціальна інформація, яку, яку митниця і Transport Canada, вони вже надають клієнту. Для, для них наш клієнт, тобто імпортер, він є клієнтом, і вони вже надають цю інформацію, яку далі використовує вже клієнт для того, щоб зареєструвати авто.
Тобто е, додому все приходить на почту, люди
На email, на email. Фактично приходиться на email, і далі вже є, е, це є е, інструмент, який дозволяє клієнту реєструвати авто.
Мгм. А дайте, будь ласка, кілька порад тим людям, які хочуть розпочати бізнес, е, який пов'язаний з імпортом автомобілів, або з Європи, або з, зі США. Зазвичай, я так розумію, найчастіше це випадки а, привезення автомобілів з е, Сполучених Штатів.
Ну, в, в, кож, в кожного бізнесу своя бізнес-модель. Я знаю багато бізнесів, які в е, автівки привозять не тільки з С Ш А, і це нормально.
Мгм.
Але порада така, що якщо є е, якась ніша, яка не зайнята, і, і ви бачите е, потенціал з продажу цих автівок, тому що купити не проблема, привезти це теж не проблема, розмитнення, розмитнення – це формальний більш-менш процес, а, а продати складно. Якщо у вас є клієнти, які планують купувати чи будуть купувати ваші товари, ваші автівки, чому ні? Далі це, це вже формально. Брокер зробить свою роботу, митниця розмитнить, перевезник, перевізник він доставить, ніяких проблем. Тому ніша має бути, коли є покупець, є спрос.
Мгм. Дякую, Олексій. А, шановні глядачі, якщо у вас залишились питання по цьому процесу, ви дещо не зрозуміли, можливо, ми дещо не обговорили, а, залишайте всі питання в коментарях. Олексій їх буде читати, тому що я їх буду пере- передавати Олексію. По можливості вам відповість. А всі контакти Олексія ми залишаємо в описі під цим відео. Наразі я вам дякую, що були з нами. І звертайтеся за страхуванням здоров'я життя в Artem Financial. Контакти бачите на екрані. Ми теж цьому допоможемо. Всі консультації з приводу цього страхування безкоштовні, тому телефонуйте. Дякую, що були з нами, і до нових зустрічей. Дякую, Олексій.
Дякую всім. Гарного дня.
MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті artem financial крапка c a.